Наш центр безкоштовно надає ексклюзивну допомогу людям, які постраждали внаслідок війни. Е, Вивчаючи роботу з людьми складними, особливими випадками, вб- ми вбачаємо за необхідне повне занурення в програму реабілітації нашого центру саме в рамках стаціонару з проживанням і харчуванням в нашому центрі. А наш центр обладнаний всім необхідним для комфортного перебування двадцяти п'яти учасників одночасно. Щомісяця двохтижневу реабілітацію проходять дві групи людей, тобто ми охоплюємо п'ятдесят осіб. А, Це люди травмовані з різних міст України. А, Основне – це вони відчувають, що потребують психологічної допомоги та підтримки.
шестого марта м, мы сп- спали э, в коридоре. Вообще, в принципе, мы жили в, <laughs> в коридоре. И э, попадает снаряд во второй подъезд. И дом вот затрусило сильно-сильно-сильно, сильнее, чем попало в пятый подъезд. Посыпались стекла, и мы лежали, лежал кот мой. Э, Он всегда во время взрывов э, бегал, нервно прятался, а в этот раз он э, подо мной замер, и вот он как мраморный такой какой-то, как холодный мраморный. Я лежу на, как, э, на, на своем коте, на мне лежит Сережа, закрывает нас. И, э, не знаю, там минуты, секунды проходят, и следующий взрыв раздается под моей квартирой. То есть у меня первый этаж, торец дома, и прям через землю в торец проходит э, снаряд, и под нами разрывается э, в подвале э, с- этот снаряд.
Е, В мене е, на війні загинув мій двоюрідний брат. Ми були дуже близькі, то це е, дуже важка втрата була для мене. Е, Дитячий садочок, де я працюю, теж е, він був розрушений, не повністю, але вилетіли всі вікна, вікна замінили. Е, Ми були всі перелякані, бігли з садочка. Е, То це було вра- рано вранці, коли ми прийшли на роботу. Е, Знаєте, після цього якось дуже важко сприймаються голосні звуки.
Ну, під час повномасштабного вторгнення я з перших днів була в Маріуполі і там знаходилася чотири тижні. Вибратися звідси змогла тільки двадцять четвертого березня. Е, І втратили ми все, тобто наш дім е, повністю зруйнований, е, він був пізніше знесений.
Е, Вибралися з однією сумкою і з документами. І я вважала, що я просто чудом вийшла звідти. Е, Чудом, тому що ми е, виходили пішки, і з нами не було дітей, з нами не було старих людей, така невеличка групка, п'ятеро дорослих, і ми змогли вибратися. Хоч і не сподівалися.
У меня были проблемы со сном, э, я плохо засыпала, э, долго спала и все равно просыпалась совершенно разбитой. Были такие э, эпизоды раз в неделю, что я вообще до утра не спала.
Але мій стан погіршився тоді, коли почалися ракетні обстріли, коли е, почалися блекаути. У мене почалися розлади харчової поведінки, тобто я в якийсь момент не змогла їсти, різко втрачала вагу. От, я почала шукати допомоги, була у кризовому центрі, намагалася приймати антидепресанти, але ну, стан покращився, але потім знову погіршився. І сюди я відправилася завдяки рекомендації психолога, що тут саме працюють з травмою по методу Мюррей. А до цього я відчувала, що психологи, ну, таких спеціалістів я не знаходжу, які б працювали саме з травмою війни. І я дуже сподівалася, що тут буде допомога саме по тому профілю, ну, яку травму маю я.
Ми працюємо з травмами, зокрема, це травми війни за методом Мерлін Мюррей. У нас досить така насичена програма, це лекції, психологи читають, потім виконання завдань, групова робота. Це все направлення, направлено на відновлення свого ментального здоров'я, щоб люди змогли відновитись, відпочити у нас і отримати психологічну реабілітацію, саме повернутися вже додому відновленими і в ресурсі.
Э, Была э, женщина, которая э, лежит, м, укрывшись головой одеялом, в зашторенных в спальне плотно, чтобы не было света, и ничего не хочет, и э, сожалеет о том, что в нашем государстве нет эвтаназии. Встала, м, у меня скоро день рождения, Я хочу поехать, э, я хочу поехать, мне не надо себя вытащить из кровати, я хочу поехать. Мы не были в Житомире, в Житомирской области. Мы едем на мой день рождения в Житомирскую область, и я увижу новые места, я хочу их увидеть, и у меня есть силы физические, потому что вот до у меня не было физических сил, я все время лежала.
Я навіть подивилася в свої очі, е, і я зрозуміла, що вони стали не такі холодні, не такі сумні. Це перше. По-друге, е, я приїхала сюди, е, я навіть, ну, сміятись, в мене не було ніякого бажання посміхатись. І якось я реагувала на все: не чіпайте мене, я вас не бачу і, і мені ніхто не потрібен. Але у нас така група, дуже цікаві лекції. І е, я почала танути. <laughs> І знаєте, сьогодні перший раз за дві неділі я, у нас є така праця в групах, ми малюємо. І я завжди малювала тільки чорним маркером. Я не могла себе заставити брати кольорові. І коли я сьогодні взяла чорний, я зрозуміла, я ним не буду малювати. Я взяла кольорові маркери і почала малювати. І я зрозуміла, мене відпускає, мене відпускає. Ну, так.
Тут мені надали такі інструменти, якими я зможу користуватися, щоб самій собі допомогти. І я з великою вдячністю до організаторів, до спеціалістів, до тих, хто є спонсорами цього проєкту, що саме нам, людям, травмованим війною, і така допомога дуже потрібна. Особливо, що це безкоштовна допомога. Не всі біженці можуть собі дозволити хоч якусь платну допомогу психологів хоча б. Я вже тут, перебуваючи, вже розіслала всім своїм землякам, з якими я спілкуюся, які я знаю, що потребують допомоги, всім їм розказала, як тут прекрасно, і що це діє, і що вони отримають тут допомогу. Тобто в такому в піднесеному стані я звідси виходжу, що <laughs> надія є і вихід є, як і цей центр називається.
Якщо відчуваєте, що потребуєте допомоги, підтримки, реабілітації, приїжджайте до нас, ми вам будемо раді допомогти.